Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «У старому льоху». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Батьки нічого не розуміють». Ну що, поїхали? Наступного дня у школі шаленіло справжнє пекло. Моніка, захлинаючись від захвату, усім розповідала про вчорашню подію, іншої теми для розмов просто не було. Мене також вітали, мов героя, кілька хлопців сказали: «Пощастило тобі, така пригода, ми також хотіли б потрапити в схожу ситуацію». Я не була певна, чи таке вже це щастя. У кожному разі мені здавалося, що все почалося з моїх касеток бажань. Якби не вони, нічого би й не трапилось. Я б не шукала роботи, не познайомилась би з Ганенкампами та пані Козир, які мені порекомендували господарі Наполеона, не доглядала би за Біанкою. Такий мав, вочевидь, рацію наш вчитель історії, який постійно повторював: щастя, якщо добре придивитись, не що інше, як кропітка підготовка і наполеглива праця. На кілька днів ми з Монікою стали героями школи. Нас навіть прийшов фотографувати фотокореспондент місцевої газети, а наступного дня на її шпальтах з'явився репортаж, у якому детально описувалось, як мужньо ми повелися. Шкодувала я лише за тим, що на світлині не було Марселя. Мої батьки неймовірно запишались, прочитавши репортаж, і невтомно хвалились мною усім навколо. Одного ранку, роблячи нотатки у журналі досягнень, я замислилась про події того дня, про те, чого ми зазнали. То й справді була шалена пригода, було чим пишатись. А ще я зробила цікавий висновок, що все моє життя – суцільна пригода, і таке життя мені дуже подобалось. Я зауважила, що відколи мене зацікавили гроші, багато чого змінилось. Життя стало цікавішим, я побачила людей під іншим кутом зору, а скільки було цікавих розмов з дорослими, я багато навчилась, і ці знання дуже відрізняються від шкільних, захоплювали мене, бо я знала, що вони мені знадобляться. Навчатись того, як багато заробити грошей на поїздку до Америки, було набагато цікавіше, ніж зубрити на уроках історії сухі факти про війни шведського короля Карла Великого.
Значно поліпшились мої оцінки з деяких предметів. Я з величезним задоволенням вивчала, скажімо, англійську мову, вона ж скоро стане мені в пригоді. Я міркувала про такі речі, які колись були мені цілком байдужими. Найважливіше, я почувалась пречудово. Несподівано відчула, що йшлось тут не лише про гроші, і навіть не про гроші в першу чергу, а про те, що кожен день неодмінно обіцяв бути цікавим, про новий незвіданий досвід. Я часто задумувалась про це, багато речей пізнавала за допомогою свого журналу досягнень. Я вже давно не записувала тільки власні успіхи, але описувала шлях досягнення їх. Так, скажімо, з'ясувалося, що я мужня дівчинка і страх мені не завада. Пан Ганенкамп якось пояснив мені, що не буває мужності без страху. Мужній той, хто знав страх, але зумів подолати його, щоб простувати далі. Я була готова важко гарувати, проте робота мусила приносити мені вдоволення. Мої батьки переконані, що я досить таки лінива. Вони мали рацію, але тільки частково, бо тепер я стала старанною і працьовитою. Щодня вигулювала трьох собак, годувала їх, вичісувала, навчала. Це не цукерочки смоктати, але мені подобалось. Вперше в житті я усвідомлювала, що викладаюсь повністю, роблю все від мене залежне. Мабуть, у цьому весь сенс. Раніше я полюбляла казати, якби я лише захотіла багато працювати і старанно вчитись, то без сумніву стала б найкращою ученицею в школі, і сама ж відчувала, що це лише відмовка, зручний спосіб заховатись. Тепер це вже в минулому, тепер з'ясувалось, на що я дійсно здатна, причому здатна на більше, ніж інші, бо займалась тим, чим по суті займатися аж ніяк не могла. Заробляла гроші. Щойно взявшись до справи, збагнула, що таке мені під силу. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Батьки нічого не розуміють». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!